Не існує одного рецепту Цезаря. Чувак, який жив в Каліфорнії, одного разу до нього забігли в ресторан зірки, він їх нагодував із того, що було. Є така теорія, що класично анчоуси йдуть до салату Цезаря. Я знаю, що багато людей обожнюють Цезарь, але не їдять майонез. Ну, ну, будь ласка, вам рішення. Вау, миска пахне чесником. Клас. Я використовую руки для того, щоб е, салат не поламався. І такий, будь ласка, бо гарного вам смаку, насолоджуйтесь. Що я вам можу сказати? Що я хочу приготувати класичний, як божий день, рецепт. Як не існує одного рецепту борща, так і не існує одного рецепту Цезаря. Я насправді переглядав своє відео, я колись знімав рецепт Цезаря, але мовою, яку я тупо не розумію. Ну така, знаєте, це собача мова. Я вирішив українською мовою вам дати гарний цей рецепт. Я щось був впевнений, що в мене є, в мене його немає, а ви часто його шукаєте. Ну давайте приготуємо Цезарь. Це базовий, базовий популярний рецепт, я думаю, він вам сподобається. Я буду використовувати прості інгредієнти, але буду говорити про непрості, такі, типу, як анчоуси, бо типу, класично. Ну, є така теорія, що класично анчоуси йдуть до салату Цезаря. Інколи ти купуєш ті анчоуси за двісті гривень, типу там три тих рибки. Ну, коротше, можна додати, додати тюльку або взагалі не паритися і цього не додавати, бо всі історії про якісь страви, вони, знаєте, вони це легенди. І немає якоїсь правди. Тому я покажу просто смачний рецепт, а ви, якщо хочете, вже будете його докручувати. Спочатку я буду, буду смажити курку. Я буду використовувати стріпси з філе курячого від нашої ряби. І знаєте, зазвичай можна смажити, але краще все запікати. І відразу ми паралельно стріпси підпечемо і зробимо гарні сухарики з хліба. Ну, коротше, вам не треба навіть нічого різати, воно вже все порізане, це клас. І головне, коли викладаємо стріпси, ну так, не куском класти, бо вони будуть варитися, я про це завжди кажу, а от так трошки їх гарно розподілити, нам причому багато не потрібно, нам, ну, отак вистачить. Хліб я поріжу досить великими шматками і також ось так з однієї сторони біля стріпсів покладу. Я обожнюю курку в всіх її проявах з паприкою, тому трішки папрички, от і все. Температура сто вісімдесят, п'ятнадцять хвилин. Поїхали! Поки курка запікається, ми можемо зробити... Треба якусь велику ємність. У мене така є ємність, така голубенька ємність. А є така і інша. Я хочу в ній зробити салат Цезарь. Понятно, його по записам його придумав Цезаріо Кардіні, чувак, який жив в Каліфорнії, типу в Голлівуді. Одного разу до нього забігли в ресторан зірки, він їх нагодував із того, що було. Це все. Ну, типу, романтична, романтична фігня, я теж в неї раніше вірив, а виявилося, що це все не так. Ніхто не знає, як цей Цезар створився, але точно це не італійська кухня. Треба розуміти, а це італійці придумали, але які переїхали в Америку, тому це вже по факту американська кухня від італійських переселенців. Я використовую салат Ромен і кажуть, що його треба було першим використовувати, але якщо чесно, у вас його немає, беріть, що хочете, додавайте, і у вас буде такий гарненький, гарненький, прикольненький мікс. Далі, чері. В Україні дуже багато і не чері, і різних коктейльних, це також допустимо. Просто я Ох, отак я їх понюхаю, вони такі гарні і смачні. Тому я їх так нарізаю просто сюди. Головне, щоб вони були, знаєте, такі гарний, мали смак, ну як українські томати. За однією з легенд ще е, треба було спочатку взяти отак часник, трішки його притиснути, натерти ємність, в якій ви будете їсти цей салат. Ну, як я скажу вам чесно, також інформація не доведена, не доказана, тому, ну, типа, давайте так зробимо. Нащо, непонятно. Це, типа, прикольно, романтично. Вау, миска пахне часником. Клас. А можна взяти і зробити по-іншому. Просто взяти часник і його дрібно-дрібно ось так порізати і змішати просто з соусом. Автентично кажуть, що там робили соус майонез, як його готувати, у вас є посилання, переходьте за посиланням, дивіться, можете приготувати майонез домашній з часником, а можете просто взяти і змішати часник зі сметаною, це буде більш, ну, прикольно і щоб без майонезу. Бо я знаю, що багато людей обожнюють цезарь, але не їдять майонез. Ну, ну, будь ласка, вам рішення, сметана. Поки я це роблю, напишіть, які ви знаєте ще легенди про їжі, бо я постійно збираю якісь легенди, а потім намагаюся шукати реальну правду і потім намагаюся це все розбити. Тому, якщо у вас є якась прикольна історія, обов'язково напишіть в коментарях. Тепер додаємо трішки солі, але тут зараз такий секретик. Якщо у вас є змога купити гарні анчоуси, купуйте анчоуси. Якщо немає, можна таранку використовувати. Прям таранку нарізали сюди. Якщо немає таранки, можна використовувати тюльку або кільку таку солену. Все підійде. Якщо немає такої змоги, то просто візьміть сіль, отак, додайте трішки солі е, до соусу, солі сюди. І нам абсолютно цього, цього може вистачити. Тому я буду без анчоусів, але про них я мав, мав сказати. Власне, все. Тепер сир пармезан. Він, чому пармезан? Бо італійці, переселенці намагалися з собою забирати найголовніші цінності, а пармезан це для, для італійців, це для нас, ну, борщ, ну, типу буряк, щось таке сакральне і важливе, і тому вони його використовують. Можна використати сир будь-який, головне, щоб він був такий насичений, витриманий сир, і це буде абсолютно прекрасно. У мене все майже підгоріло, поки я вам тут розповідав. Але наче не підгоріло. Дивіться, стріпси приготувалися, я їх відразу, поки вони ще тепленькі, просто сюди отак перекладаю. Чик. Тепер соус, він такий буде холодненький, він охолодить гарячу курку. Бажано додавати не гарячу курку, бо якщо ви їдете багато, то листя може зав'ялитись, ну, таки стати м'якеньким, але якщо ви додали холодну сметану, нічого їй не буде. Додаю натертий пармезан. Чим більше його, тим буде, в принципі, краще. Трішки ще можна зелені, але то, якщо у вас просто вдома є зелень, не знаєте, куди її дівати, додавайте до цезаря. Тепер важливо перемішувати руками. Це, типу, важливий момент. Знаю, що багатьом це не подобається. Якщо ви не хочете, не робіть цього. А я зроблю. Я використовую руки для того, щоб е, салат був, ну, його, він не поламався, щоб він був такий, знаєте, пишний. Тому це дуже важливо. Я отак роблю. Оп, дивіться. Гарненько. Клас. Воно ж виглядає просто сексі.
Смачно, просто вогонь. Тепер для хрусту сухарі я додаю їх в кінці, вже перед тим, як їх презентувати. Я насправді би презентував би поклав би на тарілку, але я, мабуть, цього робити не буду, бо так гарно виглядає. Я просто покладу дві ложки. Ось так. І такий, будь ласка, бо гарного вам смаку, насолоджуйтесь, як італійці говорять, знаєте. Одним словом, вірте в легенди, а вони прикольні. Можна вірити в те, що це створив там якийсь один чувак, але насправді я вам розповів логіку, якщо хочете покращувати, можете додати до курки трішки інших спецій, можете додати до сухарики трішки інші зробити, можна рибу замінити. Ну, ви типу, можете варіювати, але це класик, класика, не треба більше перемудрювати. Отак зробіть, і прямо воно вау. І от я прямо зараз вам розповідаю, і як тільки закінчиться зйомка, я відразу поїду сьогодні додому і приготую собі ж такий самий цезарь. Ну, захотілося мені його їсти. Він прям простий, базовий, легкий, смачний. Якщо ви також так вважаєте, ставте лайк, зберігайте, розповідайте друзям, кайфуйте і насолоджуйтеся. Муа!